Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небокрай, і радіє все довкола, школо рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть.
Хто з дітьми на кожнім кроці, на перерві, на уроці, хто нам сльози витирає і ніколи не карає, хто зустрічає нас ласкаво і веде урок цікаво, хто дає нам основу, учить нас любити мову. Вчитель це свято, вчитель це казка, батьківська мудрість, мамина ласка, вчитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувати перемоги. Хто веселу вдачу має, настрій дітям піднімає, хто талантом володіє.
Нашим успіхам радіє, нас навчає чесно жити, не сварити, а дружити. Разом ми йдемо до школи і не зрадять нас ніколи. Вчитель — це свято, вчитель — це казка, батьківська мудрість, мамина ласка, вчитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувати перемоги. Вчитель — це свято, вчитель — це казка, батьківська мудрість, мамина ласка, вчитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувати перемоги. Вчитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувати перемоги.
Цей вересневий світлий день, де натхнення це бере, що так любите дітей.
У них вкладаєте всю душу, і як на світі жить вчите, що вас віра в них не мусить лишити діло це святе.
Бо ви народжені для нього, мов рідні діти, учні всі. Ви їх виводите в дорогу у світ на простори ясні.
Немає більшої вам втіхи, коли вперше малюки долають у науці віхи, виводять славу на рядки.
І прагнете ви їх навчити, як штурмувати висоту, і що в майбутньому робити, щоб вся земля була в цвіту.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький, прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Ви, вчителі, підвладні люди думки, життя яких у світ науки привело, а долі ваші у освітніх візерунках сплановані, розписані власним пером.
Роки пливуть удаль швидким потоком, та стежка впевнено веде вас до дітей. Зростаємо ми з вами крок за кроком, даруйте свої серця нам кожен день.
Вам завжди ніколи, проте усе вдається. Цікаво подаєте ви матеріал, нехай ваш труд добром вам відгукнеться у вигляді поваги, дяки та похвал.
У спокійній, вишуканій та ігровій манері все серце віддаєте здобувачам наук, організатор, тренер та провідник Едери, творець фантазій і майстер жестів рук. Слава вічним вам! Повірте, геть не треба, аби в дитині кожній проростити почуття любові, щирості і мудрості, потреб, з якими проживе усе своє життя.
Ви вчителі, шановні гриві, завзяті й спокійні у ваш єдиний шлях. Творіть, захоплюйтесь, живіть щасливо, здорові будьте та успішні в своїх ділах.
Вона любить Кокоро і мультики, і читає Багряного і Франка, а ще хоче путівку до Кракова, все місто прикрасити кульками.
Вона любить шашлики, морозиво, сало часом колу із чіпсами, восьмий ряд у театрі і Гібсона, і керується серцем і розумом. І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа — це дім, бо школа — життя, її робота.
Вона любить навчальні екскурсії, поплакати над серіалами, крутими журналами, з маленькими там екскурсії.
Вона слухає Моцарта й Менсона і сидить в інтернеті з мобільного, хоче бути красивою, сильною, і хто скаже, що з нею не весело. І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа — це дім, бо школа — життя, її робота.
І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа це дім, бо школа життя, її робота. Бо школа це дім, бо школа життя, її робота.
Веде курделиця і стежка зі школи додому селиться, де тебе шукати, де тебе знайти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Наші любі вчителі, ви найкращі в світі!
Вчителі нової української школи, ви стали для нас провідниками в новий та сучасний світ. Дякую вам за все.
Вчителі української мови та літератури, ви навчили нас бути справжніми патріотами своєї держави.
Вчителі математики, ви допомогли нам стати логічними і послідовними в своїх діях і починаннях.
Вчителі фізкультури, ви зробили нас стрункими, здоровими, красивими.
Вчителі фізики, ви відкрили нас ще нещодавно ще незнаний, але цікавий і барвистий світ.
Вчителі історії, ви відкрили нам шлях у майбутнє. Знає.
Вчителі біології, ви навчили нас любити природу, берегти її красу.
Вчителі інформатики, ви зблизили нас із сучасністю, відкрили вікно до світу комп'ютерних технологій.
Вчителі географії, ви навчили нас любити світ, бажання все бачити і все знати.
Вчитель зарубіжної літератури. Ви розвинули в нашій душі поетичність і красу, любов до прекрасного.
Вчителі хімії, ви навчили нас бути поміркованими та вдуманими.
Вчителі іноземних мов, ви дали нам друге життя, адже скільки людина знає мов, стільки разів вона і живе. Вчителі фінансової грамотності, ви навчили нас відповідально ставитися до грошей, планувати своє майбутнє та розуміти цінність кожної копійки.
Вчителі астрономії, ви показали нам нескінченність Всесвіту, навчили мріяти і дивитися на зорі з розумінням величі світу.
Вчителі музичного мистецтва, ви навчали нас відчувати гармонію звуків, відкривати душу через музику, знаходити в ній втіху.
Вчителі основ здоров'я, ви дбали про наше фізичне і психологічне благополуччя, навчили берегти себе та своє здоров'я.
Вчителі етики, ви допомогли нам бути добрими, чесними, ввічливими людьми, шанувати традиції та цінності свого народу.
Разом.
Дякуємо вам за все!
Посміхайся, радісно вітайся, в школі починайся, не один урок, діти намагайся, вчителі старайся, у майбутнє впевнено робимо ми крок. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як не радіти, бо найкращі друзі ми, з перших днів і назавжди, вчителі. Формули і правила вивчимо старанно ми, будемо розумними, добрими дітьми. Побажають від душі мами, тата, вчителі, щоб усі ми виросли справжніми людьми. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як не радіти, бо найкращі друзі ми, з перших днів і назавжди, вчителі. Діти можуть по морях плавать капітанами, будувати чи пекти, навіть одяг шить, керувати слухняними машинами і кранами. Цього лише треба нас трішечки навчить. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як не радіти, бо найкращі друзі ми, з перших днів і назавжди, вчителі. Сонце радісно сія, школа двері Як тут не радіти, бо найкращі друзі ми, з перших днів і назавжди, вчителі діти. Сонце радість осія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми, з перших днів і назавжди, вчителі діти.
Лідери самоврядування від всіх учнів Черняхівського ліцею номер 2 вітають вас з професійним святом.
Дякуємо ЗСУ за можливість навчатися в ліцеї, а вам працювати з нами, найкращими учнями Черняхівської громади.
Рухливі, веселі, спортивні.
Непосидючі, відкриті, активні.
Мудрі, строгі і стильні.
Ввічливі, успішні, стабільні.
Незабутні, дружні, ініціативні. Наші найкращі вчителі.
Дякуємо вам за все, що ви для нас робите.
Дякуємо вам за все. Ми вас любимо!